Всім привіт! Хто вже їздив від нас на роботу і ті, хто тільки планують. Для тих, хто планує, хочу розказати трішки, як це відбувається. Перше, ви просто ставите плюс або у нас в TikTok Traporeda, або ось тут в Ютубі в відео ви пишете якусь свою соціальну мережу або номер телефона, і ми обов'язково вам телефонуємо. Менеджер вам розповідає про вакансію, про вакансії, які вас зацікавлять. Ви обговорюєте всі умови, все необхідне, що ви хотіли би мати, вам розповідають все детально. Далі менеджер затверджує вашу вакансію, каже, коли вам їхати, коли приїзд і так далі, все домовляється. Також куратор про все піклується, вас довозять до житла, зустрічають з самого вокзалу. Ви просто сідаєте на автобус, до прикладу, у Львові, їдете, до прикладу, в Прагу, в Празі вас зустрічає координатор і везе вас безпосередньо на житло. Також допомагає вам з візою, вас підвозять, вам все показують, все розказують, і ви просто приходите, там є україномовні співробітники, які вам все допоможуть, все розкажуть. Тому хвилюватись взагалі немає потреби. В домі, де ви живете, вам безкоштовно надається житло у більшості з вакансій. Там, де ви живете, комфортні люди, які поважають ваші кордони. У вас є, звісно, своє ліжко, свій шкафчик, все, що необхідно, у вас є. Вам все розкажуть, що потрібно з собою взяти. До речі, у нас є відео про те, що обов'язково потрібно брати з собою, тому переходьте і дивіться. Також, що далі? Ви на наступний день після приїзду зробили візу, дивлячись від вакансії, або на наступний день після отримання візи, або за кілька днів ви одразу приступаєте до роботи, там, де вам також дають все необхідне, і все, і ви заробляєте кошти. Переважно на більшості вакансіях вам видають аванс, а також щотижневі. Вам дають заробітну плату вчасно. Ви все отримуєте, все під підпис, все прослідковується. Також, звісно, ви собі також нотуєте. Тобто ніяких проблем немає. Всі співробітники, які їхали від Traporeda Work, вони всі задоволені. У нас є дуже багато різних відгуків, відео, де люди працюють безпосередньо, і вони запрошують своїх рідних. Більшість менеджерів наших, їхні рідні також працюють з нами. Тобто це говорить про багато що, про те, що якщо ти радиш це своїм родичам, значить це справді хороше. Тому дякуємо за перегляд цього відео. Переходьте в Traporeda Work або ставте плюсик, у нас є Instagram, також все на профілі є. Тому дякуємо за перегляд, гарного дня, чекаємо на вас!